Швидко, я не очікувала такого. Було дуже багато людей, котрі хотіли приєднатися. На першій зустрічі було понад 80 песиків. І це прям був такий великий масштаб. Не знаю сьогодні, скільки нас вийде, але вже бачу, що немало. Люди підтримують, людям це цікаво, тому що, на жаль, у Запоріжжі немає парків для вигулу собак, тому ми шукаємо альтернативу.
Він дуже дружелюбний, як кот, завжди з нами. Але от він неслухняний, дуже неслухняний. Він король в нашому домі. Да, Баксик?
Мене звати Борис.
Оксана, це наш улюбленець Айк. Йому в липні буде 2 рочки. Він у нас з'явився так дуже незвичайно, раптово. Да. Ми поїхали за кормом для рибок і приїхали з французьким бульдогом, нічого не знаючи про цю породу. Це була любов з першого погляду.